Рано, ще всі сплять, а Микола йде у Ватикан. Ну що, друзі, по-моєму, я підійшов до знаменитої річечки Тібр. Це міст. Вроді як вже дійшов. Ну що, друзі, пройшов перевірочку, як в аеропорту. Я на території країни Ватикан. Ватиканський обеліск. Висота 40 метрів з червоного граніту. Привезли його з Єгипту. Він старший за Рим вдвічі. З Єгипту, з міста Сонця, Геліополіс. І присвячений він там був Богу Ра. Базиліка Святого Петра. Найбільший християнський храм. На жаль, наша Софія в Константинополі, в Стамбулі, має статус мечеті.
Є тут і наші святі. Рівноапостольна княгиня Ольга і князь Володимир, хреститель Русі, з гербом України. На жаль, музеї Ватикана закриті. Сьогодні ж неділя. <laughs> Не покажу я вам Сикстинську капелу з знаменитою фрескою Мікеланджело «Створення Адама», створення світу. Щось я тут протормозив трошки. Находився, блін. Піцу з пивком то святе. У них теж є секонд. Ще не їздив на метро в Римі, ну треба попробувати, напевно. А от і мій рідний готельчик. Через дорогу міні-маркет. Там я беру хавчик і вінчик. От і закінчились мої римські канікули. Маса позитивних емоцій, новий досвід. Готуємось до нових подорожей.